Якщо ви готові, то можемо починати. Так. Так, вітаю в медіа-центрі Чернігівської ОВА. І сьогодні поговоримо про забезпечення соціального захисту внутрішньо переміщених осіб в області. Детально нам про це розкаже директорка Департаменту соціального захисту населення ОДА Валентина Лугова. Пані Валентино, прошу до слова.
Дякую за надане слово. Доброго дня всім. Чернігівська область є прикордонною і з початку повномасштабного вторгнення перебуває під постійною загрозою ворожих обстрілів. Протяжність державного кордону з Російською Федерацією становить понад двісті двадцять п'ять кілометрів. Попри складну безпекову ситуацію в області, забезпечується виконання завдань з реалізації державної політики у сфері соціального захисту населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб. Дане питання знаходиться на постійному контролі обласної військової адміністрації. Станом на сьогодні в області обліковується майже шістдесят дев'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них понад чотирнадцять тисяч – це діти до вісімнадцяти років, три з половиною тисячі – це особи з інвалідністю, майже шістнадцять тисяч пенсіонерів. Кількість внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися з інших областей після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, становить двадцять три з половиною тисячі. До повномасштабного вторгнення, це тобто до першого другого двадцять другого року, кількість внутрішньо переміщених осіб в області складала сім тисяч триста вісімдесят вісім осіб. Для підтримки внутрішньо переміщених осіб держава забезпечує щомісячне фінансування допомоги на проживання через місцеві органи пенсійного фонду. Допомога призначається на шість місяців на сім'ю, яка вперше звернулася за призначенням допомоги, та виплачується щомісячно одному з членів сім'ї або уповноваженій особі з розрахунку на кожного члена родини. Для осіб з інвалідністю та дітей це три тисячі гривень щомісячно, для інших осіб це дві тисячі гривень. Внутрішньо переміщені особи, які вимушені були змінити місце проживання та потребують підтримки на оплату житлово-комунальних послуг, мають можливість отримати субсидію на загальних умовах. Житлову субсидію можуть отримати сім'ї, у яких плата за житлово-комунальні послуги більша визначеного для них обов'язкового платежу. Розмір субсидії залежить від доходів родини. Чим менші доходи, тим більшу частину витрат оплатить держава. При призначенні житлової субсидії до сукупного доходу не враховується допомога на проживання, що надається внутрішньо переміщеним особам.
На сьогодні чотири територіальні громади включені до переліку територій активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Це Корюківська, Сновська, Новгород-Сіверська та Семенівська територіальні громади. А також одна територіальна громада області, це Городнянська міська територіальна громада, включена до переліку територій можливих бойових дій. В зв'язку з постійними обстрілами прикордонних населених пунктів на території області постійно відбувається переміщення населення з прикордонних населених пунктів та його розміщення в інші населені пункти області. Так, станом на сьогодні з безпечних районів області переміщено вже майже сім тисяч осіб. З відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Сновської міської ради Корюківського району до області переведено дев'ятнадцять підопічних до Чернігівського геріатричного пансіонату. Стаціонарного відділення для постійного або тимчасового проживання комунального закладу Центр надання соціальних послуг Семенівської міської ради Новгород-Сіверського району переведено вже двадцять сім підопічних до Козелецького геріатричного пансіонату та тридцять шість до Чернігівського геріатричного пансіонату. Також із відділення стаціонарного догляду Новгород-Сіверської міської ради переведено двоє підопічних до Чернігівського геріатричного пансіонату. Тобто ті особи, які потребують постійного стороннього догляду, ми розміщуємо в інтернатні заклади, які підпорядковані Департаменту соціального захисту населення. Також розпорядженням начальника обласної військової адміністрації від десятого одинадцятого двадцять третього року номер сімсот тридцять чотири затверджено перелік місць тимчасового проживання в Чернігівській області, до якого включено дев'ять місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Це шість модульних містечок та три гуртожитки закладу освіти, які розраховані на тисячу чотириста двадцять вісім ліжкомісць. На даний час в даних закладах проживає чотириста дев'яносто шість осіб. Місця тимчасового проживання обладнані всім необхідним для проживання. В П О проживають на безоплатній основі. Держава сплачує балансоутримувачам компенсацію за надання житла. Громадами області до фонду житла, призначеного для тимчасового проживання, включено двісті сімдесят дві житлові, двісті сімдесят два житлові приміщення, в яких проживає триста тридцять три особи.
За підтримки міжнародних благодійних організацій та приватних, на приватних присадибних ділянках громад, житло яких пошкоджено або зруйновано внаслідок збройної агресії, встановлено двісті двадцять шість модульних будинків. Крім того, ще двадцять вісім модульних будинків було передано у комунальну власність громад для заселення внутрішньо переміщених осіб. Це Семенівська громада сім, Сосницька тринадцять, у Жадове вісім. Для вирішення питань щодо можливого використання приміщень для проживання внутрішньо переміщених осіб в області створено координаційну комісію з обліку об'єктів нерухомого майна для проживання внутрішньо переміщених осіб, яка діє при обласній військовій адміністрації. Також комісії з обстеження об'єктів нерухомості утворені при всіх п'яти районних військових адміністраціях. Координацією комісії сформовано перелік із дев'яноста шести об'єктів, які підлягають обстеженню. На сьогодні комісіями з обстеження об'єктів нерухомого майна для проживання внутрішньо переміщених осіб при районних державних адміністраціях проведено обстеження вісімдесят одного такого об'єкту, за результатами якого складено відповідні акти. Для ефективної комунікації та координації дій в області діє Рада з питань внутрішньо переміщених осіб при обласній військовій адміністрації. Подібні ради діють також і на місцях. Це у п'яти районних державних адміністраціях та п'ятнадцяти територіальних громадах області. Також затверджена обласна програма підтримки внутрішньо переміщених осіб Чернігівській області на двадцять п'яте — двадцять шосте роки. Відповідно, заходи даної програми спрямовані на розв'язання основних проблем внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані та перебувають на території Чернігівської області. Зокрема, вирішення питання забезпечення тимчасовим житлом, забезпечення соціальної і медичної підтримки, права на освіту, сприяння у працевлаштуванні. З метою всебічної підтримки внутрішньо переміщених осіб у двадцяти п'яти територіальних громадах області затверджено двадцять сім місцевих програм, заходи яких спрямовані на забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Для В П О доступні різні види соціальних послуг в громадах. А саме, це догляд удома, денний догляд, соціальна адаптація, консультування, надаються послуги інформаційної психологічної підтримки, соціальної інтеграції, екстреного кризового втручання та представництва інтересів.
Крім того, у Комарівській, Сухополов'янській та Батуринській територіальних громадах реалізують експериментальний проєкт з організації надання внутрішньо переміщеним особам похилого віку, особам з інвалідністю соціальної послуги стаціонарного догляду за принципом «гроші ходять за людиною», затвердженого постановою Кабінету міністрів від шостого нуль восьмого двадцять четвертого року номер вісімсот вісімдесят вісім про деякі питання реалізації експериментального проєкту з організації надання внутрішньо переміщеним особам похилого віку, особам з інвалідністю соціальних послуг стаціонарного догляду, підтриманого проживання за принципом «гроші ходять за людиною». Внутрішньо переміщені особи похилого віку та особи з інвалідністю можуть самостійно обирати надавача послуги догляду та оплачувати їх, отримуючи кошти на спеціальний рахунок. Цей механізм надає право вибору, дає можливість інтеграту-, інтегруватися в нові громади та сприяє самостійному прийняттю рішень. Також для вирішення проблемних питань внутрішньо переміщених осіб, особливо вразливих категорій населення, людей похилого віку та осіб з інвалідністю, маломобільних осіб, Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України розробило два нові проекти, які працюють відразу після евакуації. Це послуга довготривалого медсестринського догляду внутрішньо переміщених осіб. Послуга надається внутрішньо переміщеним особам, зокрема маломобільним, які потребують медичного спостереження та лікування після евакуації. Вона включає в себе медичний огляд, надання ліків, проведення необхідних процедур, а також психологічну підтримку. Та соціальна послуга притулку маломобільним особам з числа даної категорії, яка передбачає надання тимчасового житла, харчування, допомогу в самообслуговуванні та соціальну підтримку. Завдяки співпраці з вітчизняними організаціями та міжнародними щодо підтримки В П О хочеться подякувати Управлінню Верховного комісара ООН у справах біженців, Міжнародній організації з міграції, Міжнародне товариство Червоного Хреста, благодійну організацію Благодійний фонд Stabilization Support Service, також благодійну організацію «Право на захист», міжнародну гуманітарну місію World Kitchen за надання постійного гарячого харчування в місцях тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб, за їхню роботу і допомогу. Чернігівська обласна державна адміністрація спільно з територіальними громадами, міжнародними партнерами та громадськими організаціями продовжує реалізацію державної політики соціального захисту внутрішньо переміщених осіб.
Основна мета – це забезпечити людям, які втратили домівку через війну, стабільність, доступ до послуг і можливість відновлювати своє життя. Держава чує кожного громадянина, який вимушено покинув свій дім, і робить усе, щоб соціальна підтримка була не лише швидкою, а й ефективною.
Е, Дякую за стислу інформацію, пані Валентина. Колеги, якщо не буде запитань, то будемо завершувати брифінг. Е, Дякую всім за увагу.